Так, нарешті ми дочекалися літа. Дякувати Господу Богу. Погода гарна, сонячна, тепленько. Я дуже люблю таку погоду, от коли сонячно, трошечки вітерець, хмарка находить, робить таку легеньку прохолоду. І я в таку погоду дуже люблю от займатися такою от роботою. Якраз просто золота погода для такої от роботи. До речі, шановні мої глядачі, хочу всім вам щиро подякувати за ту велику кількість коментарів, яку ви мені написали під попереднім відео, де я питалась, де я показувала, що я готую щавлевий борщ, і просила вас написати в коментарях, поділитися своїм рецептом. Ви знаєте, ну, сказати, що я шокована, це так якось не дуже гарно. А от я хочу сказати, що я в захваті від наших господинь. Скільки рецептів борщу з квасцю, з щавлю. Я всім вам щиро дякую, особливо тим глядачам, які писали так докладно свій спосіб приготування і так, знаєте, з такою доброю порадою. А спробуйте, можливо, і вам засмакує. А я отак готую, а мене так бабуся навчила, мене мама, моя мама так завжди готувала. Такі коментарі дуже цікаві, їх дуже приємно читати. І кожен такий коментар – це як окрема розповідь. І я вам за них щиро-щиро вдячна, шановні мої глядачки. Коли я сказала в своєму відео, що мене колись вгощали щавлевим борщем з рисом. Борщ справді смачний. Ну, я так не готую, я так не звикла. От, і попросила в глядачів написати, розкажіть, хто ще готує з рисом. Шановні мої глядачі, читала коментарі, що щавлевий борщ готуєте з пшоном. Дехто готує, додає квасолю для того, щоб він був ситніший і насиченіший. Дехто мені написав, що рис так, дуже багато глядачів написало, що додають рисову крупу до щавлевого борщу. Дальше манку одна глядачка написала, додає. Потім Дуже мені сподобалося, як саме яйця додають до борщу. От я казала, що я відварюю яйця, ріжу їх дрібненькими кубиками, додаю в борщ, або часом не раз було таке, що вже наливаю борщ в тарілку. Переважно тоді, коли вже такий, кажу, гостьовий борщ, знаєте, в тарілку зелений борщ, ложка сметани і яйце розрізаю на половинки або четвертинки, просто викладаю в тарілку. От. А цього разу я готувала борщ і зробила так, як одна глядачка порадила. Я просто варене яйце розімняла вилкою. Ой, ось літає великий. І ви знаєте, мені дуже сподобалося. Борщ вийшов такий густий, насичений. Мені сподобалося. От, беру собі на замітку. І ще мені дуже сподобалося, що кілька глядачок написали, що яйця спочатку збивають, так як на омлет. От збивають яйце, і вже в самому кінці приготування борщу акуратненько розмішують борщ і цівочкою вливають збите яйце. Дякую, обов'язково спробую. Дуже хочу спробувати. Спробую приготувати також борщ із рисом і окремо ще з пшоном спробую. І ще читала, що деякі глядачки готують борщ і додають буряк, але не червоний, а оцей ситцевий буряк. Шановні глядачі, до речі, я вам вдячна, тому що я завжди думала, що це в мене буряк вироджується, що якщо він от має такі смуги, кольця такі білі, червоні, я завжди думала, що він якийсь в мене, ну, неякісне насіння, і що буряк вироджується, що він негарний, неякісний. А виявляється, що це ситцевий буряк, і він просто дуже добре підходить для приготування борщу. Кілька глядачок мені написало, що також бурячок додають до щавлевого борщу. Треба спробувати. Також хтось мені написав, що моркви не додає до зеленого борщу. А я просто нарізала невеличкими такими так, соломкою моркву і корінь петрушки. От. До речі, ви знаєте, я також щавлевий борщ готую часом з зажаркою. От, часом роблю, якщо м'ясо жирніше, то тоді вже зажарочки не роблю. От коли м'ясо не таке жирне, це може бути курятина, індичатина, кролик, м'ясо кролика, то я тоді ще додатково роблю зажарочку. І тоді засмажку готую. Тушкую цибульку, моркву, корінь петрушки і додаю до борщу. До речі, про томат. Також кілька глядачів мені написали, що до борщу додають томатну пасту. Я так ще не готувала. Я щиро дякую всім глядачам, хто написав свій рецепт, хто поділився своїм рецептом. Тепер я буду старатися час від часу готувати за цими рецептами. І я впевнена, що що би ми не додавали в борщ, які би складники ми туди не клали в баняк, саме головне, щоб ми це готували з великою любов'ю. З любов'ю до тих, для кого ми готуємо. З великою любов'ю до тих, для кого ми готуємо. І тоді наш борщик щоразу буде і смачний, і ситий.
Ви знаєте, шановні мої глядачі, я от пригадала собі, що в нас щавель не завжди ріс на грядці, так як він зараз росте. Я дуже добре пам'ятаю ті часи, ну мені було, напевно, років 6-7, і я ходила збирати щавель біля лісу. Перші два рази чи три я пішла з бабцею своєю, вона мені показала, який він. От. І потім я вже ходила сама. І в нас традиційно бабця готувала зелений борщ переважно на неділю. У нас тоді, в ті часи, м'ясні страви не були щодня на столі, а зазвичай м'ясні страви, такі ситі страви, бабця готувала лише на неділю. І так само зелений борщ з квасцю, от бабця моя називала весь час щавель квасець, готувала на неділю. І рано вона мені казала, давала торбинку, каже, йди коло лісу і назбирай листочків на щавель. І я завжди казала, а якщо я забуду, які вони, як їх впізнаю? Вона каже, ти куштуй. Я каже, якщо кисленький, значить то щавель. Я собі так то запам'ятала, як я ходила за тим листям до лісу. О, кисленький. А тепер ми щавель висіваємо на своїх грядочках і маємо свіженький зелений щавель в себе на городі. До речі, ще пригадала також рецепти борщу. Багато хто з глядачів писав в коментарях, що до борщику зеленого додає ще зелену молоденьку кропиву. Також не готувала ні разу. От. Ой, то не щавель. О. Треба буде колись спробувати. Все треба спробувати. Листя перемиваю 2-3 рази, тоді на дощечку і одразу нарізаю велику миску.
О, дощик починається потіти. Хоче таки мене вигнати з подвір'я до хати. Нічого, ще трошки. Саму таку більшу роботу я вже зробила, листя зібрала, перемила. Я листочки старалася перебирати так, щоб стебла тут не було. Стебло я обриваю.
Щавель, нарізані листочки напихаю в слоєчки, чистенькі слоєчки, помиті. Напихаю не дуже щільно. От бачите, отак от, щоб тут ще вмістилася водичка. І заливаю до самого верху водою. Вода холодна, вода холодна, але саме головне, що в нас вода своя зі скважини, тобто не з водопроводу, без хлорки, без всього такого. І тепер щільно закриваю кришкою. Кришки новенькі. Все. Ніде нічого не тече. Кришки чистенькі, новенькі. Єдине, що я їх попередньо ошпарила укропом. Просто полила кип'ятком і все. Вони стекли, чистенькі, і тепер можна ними закривати. Щавель кваситься. Кури яйця несуть. Добре. Цього року будемо знову з борщем. І то є добре.
Шкода, що ви ще не чуєте, як зозуля кує. У нас зараз так далеченько від хати, десь там, от в кінці городу, так гарно кує зозулька, такі приємні звуки, такі гарні, через що я дуже люблю щось таку роботу робити на дворі, коли всі звуки природи натуральні, приємні. Так, добре, давайте тепер трошечки по щавлю. Шановні мої глядачі, у мене вже на каналі є кілька відео з рецептами приготування щавлю на зиму. І я показую, що я заливаю щавель холодною водою. І були питання від глядачів, невже він справді буде зберігатися? Написали мені багато хто, що не може бути, воно все це, ну, продукти на вітер і шкода роботи, це все зігниє. Ні, не зігниє. Не треба, я про сіль також, я не додаю ні солі, нічого. Щавель і холодна вода. Вода, я повторююся, не з водопроводу, не всякими тими домішками, зі скважини, з колодязя, джерельна, якщо би навіть вже так, розумієте? У нас своя вода чистенька, гарна, смачна. От саме такою холодною водою я і заливаю. Подивіться, пройде 2-3 години і вже до вечора щавель почне випускати щавлеву кислоту, і листочки з отаких зелених будуть ставати такі зелено-коричневі. Одразу буде видно, що вже відбувається процес квашення. От. Ну, я не знаю, чи це правильно буде сквашування, але напевно, якщо кислота, то і сквашування. Листочки поміняють колір, і цього буде достатньо. У цієї щавлевої кислоти буде достатньо для того, щоб щавель гарно зберігався впродовж року в холодному льосі або в холодильнику. Ну, при кімнатній температурі я не знаю, тому що ми ніколи не тримаємо при кімнатній температурі. Можливо, воно і буде зберігатися, але десь в кладовці, подальше від сонця, від батарей. От. Чи буде такий щавель зберігатися більше року? Буде. Якщо він рік простояв, то він і більше року буде зберігатися. Я завжди стараюся робити сезон. От, весна, заготівлю таку гарну зробила, кілька разів отаких баночок заготувала, чоловік виніс до льоху і все. І на цілий сезон до нового врожаю, до весни. Шановні мої глядачі, якщо немає такої колодязної води, чистенької води, джерельної зі скважини, а якщо вода куплена або з водопроводу, то тоді найкращий спосіб – це воду закип'ятити і кип'ятком, окропом. От наклали листочки, порізані в слоєчки, окропом вода закипіла, одразу залили, закрили щільно кришкою, перевернули догори дном, так, щоб переконатися, що все щільно закрито, ніде нічого не підтікає і все. Також дуже гарний спосіб.
І ще один дуже гарний спосіб заготівлі щавлю для смачненького борщику зеленого – це заморожування. Але я хочу вам сказати, що коли я заморожую щавель, то я ще сюди даю дрібно нарізану зелену цибульку, зелень петрушки і багато зелені кропу. І тоді виходить такий гарний насичений аромат. І коли вже варю такий борщик, ну справді відчувається такий, знаєте, дуже-дуже гарний приємний аромат. Тому що коли ми ось так консервуємо, коли заливаємо водою, я сюди ніякої зелені не додаю. Тому що кріп чи цибуля зелена, вона може спричинити загнивання, і я її сюди в банки не додаю. Лише коли заморожую щавель. І все. До речі, багато хто мені писав, що готує щавлевий борщ, додаючи ще шпинат. Ніколи не готувала, але спробую також приготувати такий борщик. Побачимо, можливо, і нам засмакує. Шановні мої глядачі, ще раз хочу щиро подякувати всім вам за всі ті добрі коментарі, які ви пишете, і за ваші добрі побажання. І знову ж таки вертаюся до ваших рецептів борщику, якими ви зі мною поділилися. От не раз трапляється так, що я щось показую, і коли хтось з глядачів пише: ніколи так не роблю, для чого таке показувати? Я вдячна вам за розуміння і за тактовність, тому що, ви знаєте, зовсім по-іншому читається коментар, коли глядачка пише: я хочу поділитися своїм рецептом, а спробуйте ще за моїм рецептом. Дякую вам за ваш рецепт. А нам смакує так, спробуйте, можливо, і вам засмакує. І ви знаєте, такий коментар читається, ну, від такого коментаря йде таке тепло. Я завжди дуже ціную такі коментарі, я завжди їх читаю з великим задоволенням. Я щиро вдячна всім добрим глядачам, які пишуть такі гарні коментарі. В такі хвилини я справді дуже радію, що мені вдалося об'єднати у себе на каналі таких добрих людей. Щиро дякую вам ще раз, шановні мої глядачі. Бажаю вам міцного здоров'ячка, миру всім нам. Хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення і радує вас гарними результатами.